Добрий день, ви на каналі Family is і з вами сьогодні Юлія Вінтоняк. Пропоную сьогодні розібрати таку тему, як провина у материнстві. Чому вона виникає, де її коріння і чому саме провина не дає насолоджуватися материнству сповна? Отже, про причини. Першою такою причиною є те, що всі навколо намагаються якимось чином навчати, виховувати, наставляти мам. Справа в тому, що не завжди ці люди хочуть і можуть, і взагалі питають у мами, чи їй це потрібно, чи потрібна їй в даний момент така порада. І насправді найбільш всього до таких впливів підлягають мами, які тільки-но народили. Це новоспечені мами. Чому? Тому що вони зараз в досить такому чутливому періоді гормонального підстроювання, настроювання на свою дитину, і через свою чутливість вони відчувають все навколо. І навіть оцю критику, побажання, виховання, всі поради, що їй говорять. І от саме в цій точці народжується ось те саме почуття провини. В цей момент мама починає занурюватися в себе і роздумувати, питати себе, а чи все я роблю правильно, а чи все в мене добре, а чи все в мене ідеально, а може я зробила якусь помилку. Тут починається просто вирій думок про своє спілкування та взаємовідносини з іншими людьми. Мама просто починає туди окунатися і тоне в своїй провині, навіть якщо там її не було. І в цей момент досить важливо мамі знайти ту саму підтримку. Тому просто підійдіть до своєї рідної людини, це може бути ваш чоловік, наприклад, і запитайте його, а що я роблю класно, що у мене виходить, де я гарно впоралася. І помітьте, будь ласка, що не питаємо те, що в мене не виходить, що я маю зробити краще, де я недостатньо хороша мама. Про це вам скажуть і так всі оточуючі люди. А от саме, щоб вам сказали, де ви хороша мама. І це буде саме ваше піклування про свою особистість, про свій психологічний стан. І завдяки тому, коли ви знайшли те, що у вас виходить, де ви гарна мама, де ви хороша мама, це формує вашу сильну сторону, і це дає вам наснаги працювати і жити далі з дитиною і вдосконалюватися саме як мама. Наступною причиною, витоком того, чому саме у мами може бути оце почуття провини, це власне її дитинство. Чому? Тому що провина, вона завжди йде із нашого дитинства. На неї присаджують батьки. Яким чином? Взагалі провина – це про почуття того, що я щось десь зробила помилку. І коли я зробила помилку, значить я не заслуговую на цю любов.
Батьки так роблять для того, щоб нібито виховувати дитину. Якщо дитина робить помилку, її в чомусь обмежують або кажуть, що я тебе не люблю, або якимось чином показують це. І, відповідно, дитина зафіксувала таке ставлення до себе, що коли є помилка, значить я не ок, значить я не маю права отримувати любов від інших людей, і я забороняю собі отримувати любов від іншого світу, навіть якщо ця любов є. І оця причина, вона достатньо глибинна, і, відповідно, її варто, звісно, пророблювати з спеціалістом або самостійно, прописуючи всі ті моменти, коли ви відчували в дитинстві своєму от ту саму провину. Тому що це тягнеться роками. Колись ви це зафіксували, ви вже виросли, а ваша провина так і залишається в минулому, в дитячому віці. Тому що це безпечно. Безпечно для вас відчувати провину, як і завжди. І це є таким стабільним для вас життям. Наступною причиною є саме те, що ви поспіль підряд починаєте себе картати за те, що зробили, або за те, що не зробили. Тобто постійно ви себе нагнітаєте, підвищуєте певну планку вимог до себе і намагаєтесь до неї дотягуватися. От саме в цьому моменті, в цій точці спробуйте зрозуміти, а де ви можете трішечки попустити свою цю планку, ці вимоги до себе. Меседж найголовніший до вас такий, що ви маєте відчувати саме, де ваша межа, і саме похваліть себе за те, що ви вже маєте, те, що ви вже робите, те, що у вас вже вдається. І знову ж таки, що у вас не вдається, вам точно про це скажуть, і не варто ще вам додавати туди певних пунктів. І останнє те, що я б хотіла сказати серед причин, чому так зараз сильно проявляється провина у саме материнстві, це ідеалізація материнства. Вона відбувається через тиск середовища, через ті самі соціальні мережі, коли постійно потрібно бути не просто хорошою мамою, цього вже недостатньо, потрібно бути ідеальною мамою. І саме на цьому я хочу зупинитись з вами, щоб проговорити це поняття про ідеальну маму. Зараз я озвучу певну фразу, а ви спробуєте відчути, що відбувається у вас всередині в почуттях, коли ви це чуєте. Ви достатньо хороша мама для своєї дитини. Справжня мама – це не ідеальна мама. І в цьому моменті спробуйте ще раз відчути, що ви зараз всередині в себе вже помітили. Які почуття у вас піднялися? Можливо, навіть у вас піднялися сльози, тому що ви нарешті почули ті самі слова, які хотіли почути, що насправді ви хороша мама, ви вже хороша мама, тому що ви слухаєте як мінімум цей відеоролик. Значить, ви зацікавлені життям своєї дитини, ви зацікавлені життям гармонійним зі своєю дитиною, ви Трудитися над тим, щоб будувати ваші взаємовідносини у здоровому руслі. І оце поняття «хороша мама», достатньо хороша мама, наголошу, вперше ввів психоаналітик, педіатр Дональд Вінникот ще всередині 19 століття. Він ще тоді помітив, наскільки багато напруження, критики, певного незадоволення мамами є в той період. Постійно щось всі хочуть від мам. Але він вбачав через свою психоаналітичну практику, що мамам вкрай потрібна ця опора і розуміння, що вони і так достатньо всього гарного, хорошого роблять для своїх дітей. І от це найголовніше, що потрібно зрозуміти із того, що ви найкраща вже мама для своєї дитини. Найперше, що дітям потрібна не ідеальна мама, а достатньо хороша мама. Чому? Тому що апріорі, коли мама ідеальна, це вкрай складно для дитини. От уявіть собі, що ви дитина, у вас є ідеальна мама. Тобто вам, як дитині, потрібно відповідати цій ідеальній мамі, тобто бути ідеальною. Але насправді, якщо ви дитина, ви розвиваєтесь, ви в динаміці, тому апріорі ви не можете бути досконалим в цей період. Але от це ставлення, розуміння, якщо мама ідеальна, да, є певне напруження, дитина починає в це напруження якось проявлятися. І це досить складно переживається дітьми. Вони зажимаються, вони відчувають тривогу, переживання, можуть бути певні порушення в поведінці, психологічні порушення. Тому насправді це навіть досить-досить шкідливо для ваших взаємостосунків з дитиною. Тому мамі потрібно бути просто хорошою, достатньо хорошою. Про що це? Про те, що ви намагаєтеся зрозуміти, що почуває дитина, що їй потрібно, що їй не потрібно, що вона хоче. Ви, як не ідеальна мама, намагаєтесь щось робити, розумієте, що це не працює, ви рефлексуєте, щось змінюєте і знову робите. От якраз ось ці віражі вам дають життєвості. Ви насправді є такою справжньою мамою, об яку можна дитині будувати себе. І дитина розуміє, що саме з такою мамою я можу на неї і ображатися, і сваритися з нею, і можу її любити, можу її обіймати, можу на неї навіть гніватися. І це все мама може витримати, тому що вона відчуває, що я не ідеальна також, і я можу це також відчувати, і можу гніватись на когось, я можу роздратовуватися, і це є тандем, коли дитина може на вас посилати такі почуття, і ви це витримуєте, тому що ви не ідеальна і це є нормально. І що найцікавіше і найтаким приємнішим є в всьому цьому, що ви не ідеальна мама, а достатньо хороша мама, яка якраз і потрібна дитині, це про те, що ви із своєї неідеальності робите певне розчарування у дитини. Тобто, що це? Розчарування я беру у лапки. Це певна фрустрація, яку дитина отримує. Ось було все добре, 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 все дитині подобалось, а тут щось пішло не так. Ви щось потребували у дитини, або ви щось не дозволили дитині. Це є в очах дитини, ви не ідеальна, так? Але в цій точці, в цьому моменті дитина відчуває, що ось це справжній реальний світ. Він буває різним. Він буває ось такий лагідний, спокійний, він буває атмосферним і теплим, як ви, але він і буває інший, де є межі, де є певне таке обмеження, де є щось інше, що мені, можливо, не подобається. Але в цей момент дитина вчиться витримувати саме такі ситуації. Вона не руйнується одразу і розсипається як особистість, да? Якщо десь їй сказали ні, або не можна, або не так. І в такому моменті, коли дитина виходить за межі ваших стосунків, за межі вашого спілкування в реальний світ з іншими людьми, вона не буде руйнуватися, коли її десь там не поцілували, да, або не запросили кудись, або щось не повідомили. Тобто дитина це сприйме: ок, все добре, так буває в житті, зараз я перебудовуюсь, зараз я гнучкий, я зможу зробити це по-іншому і йду далі. Це якраз і є орієнтиром для нас, що ось ця неідеальність, вона формує адекватність у дитини до сприйняття світу, що він буває різним, що світ буває різним. Таким чином, дитина отримує досвід того, що до адаптації саме до неідеального світу, і це дає їй можливість відштовхнутися і стати автономною, тобто незалежною особистістю від вас. Тому що вона зрозуміла, що якщо мама помиляється, якщо вона так легко це сприймає, вона може змінити ситуацію, вона може щось поміняти в собі, щоб змінити свою помилку, да, якось залагодити це, значить і я можу робити помилки, і я також можу вчитися їх змінювати, налагоджувати щось. Ну, зрештою, я можу так зростати, так? І я можу бути в здоровому глузді, а не формувати певний такий невротичний тип своєї особистості. Тому що коли все ідеально має бути, то це зашкалює просто напруження навколо, і це формує певне порушення. І наступним таким аргументом для вас, чому саме достатньо хороша мама – це вже добре, це те, що мама має природні такі можливості, відчуття того, що саме потрібно її дитині, її немовляті. Тому що саме коли вона народжує, Її налаштування психологічні, емоційні, духовні, вони вже є саме на цю дитину. І вона точно знає, що потрібно саме її дитині. І в цей момент ви не зробите глобальних помилок, так, тому що ви вже за природою робите все вірно саме для свого малюка. А от відчуття того, що я маю зробити все ідеально, виводить вас, відводить вас від саме відчуття близькості з дитиною. І не потрібно собі малювати картинки того, що як має бути ідеальне життя з дитиною, або яка ви маєте бути ідеальною. Достатньо бути просто хорошою. І Дональд Віннікот якраз і вивів 6 ознак того, що і описують достатньо хорошу маму, за які ви вже можете себе похвалити і пишатися. Перше – це фізична наявність у дитини. Ви нікуди не тікаєте на місяць, на два відпустку, або десь ви знову ж таки зникаєте надовго, або зовсім зникаєте. Ви з дитиною поруч, вона вас бачить, ви живете разом, і це вже достатньо для вас як мами. Друге – це те, що ви можете впоратися зі своїми почуттями та заспокоїти дитину. Тобто ви стабільна у проживанні своїх сильних почуттів і, відповідно, через свою стабільність ви можете винести і почуття дитини, і зрештою, свою тривогу за неї. Тому що може бути будь-яка ситуація, і, наприклад, на майданчику дитина щось там просипала на себе або намагається їсти пісок, і в цьому випадку ви вже не падаєте в обморок через те, що дитина це їсть, а насправді ви спокійно <laughs> можете дотриматися, підійти, прочистити там дитину, сказати, що так не варто робити, або навіть дитина зрозуміє, що це не смачно і просто не буде цього повторювати. В цьому моменті досить важливо, щоб ви були стабільні. У вас є така точка рівноваги, і ви на неї спираєтеся. І це вже є за що себе похвалити. Третє – це те, що ви загалом розумієте свої почуття, свої емоції, ви даєте право їм бути, страху, гніву, злості, радості, розпачу, захоплення, будь-що. І це дає можливість дитині розуміти, що тут є простір, де вона також може за допомогою вашого спілкування проявляти свої почуття, може їх бачити в спектрі, відчувати в спектрі. І таким чином вона не акумулює, не десь фіксує ці відчуття, а проявляє, проживає разом з вами в контакті. Четверта характеристика достатньо хорошої мами – це мама, яка може помилятися, яка дозволяє собі помилятися і розуміє, що це нормально. Тобто є помилка, її можна виправити. І таким чином дитина розуміє, що так, світ не ідеальний, мама не ідеальна, я не ідеальний, отже, можна розвиватися. Є сфера, є зона, є простір, де є розвиток. Тому що коли все ідеально, Це такі тісні межі, за які просто творчі люди не можуть вийти. А ви знаєте і розумієте, що вона творчість є там, де є простір. І цей простір ми даємо дитині саме через те, що так, ми можемо помилятися. П'ята характеристика, про яку казав Дональд Віннікот, це якраз про те, що у мами є насправді також життя поза межами дитини. Є свої якісь зацікавлені речі, є хобі, є соціальне життя, друзі, знайомі, комунікація, будь-що, робота. І саме в такий момент дитина розуміє, що вона може визнавати, відчувати, відслідковувати, знаходити, які у неї є потреби, де вона може їх реалізувати. Таким чином вона може розвиватися та піклуватися про себе і може виставляти, шукати ті межі, які їй будуть потрібні у дорослому житті. І шоста характеристика – це характеристика, коли ви можете мріяти. І я її залишу відкритою для вас. Кожна із вас точно знає, що для вас є найбажанішою мрією. А якщо ви не знаєте або у вас її немає, то є гарний привід пошукати, про що ви мрієте, що б ви хотіли, що є бажаним для вас. І це також є отим збагаченням вас, як мами, яка є достатньо хороша, яка може налаштуватися на себе, може знайти, що їй подобається. І це буде приносити саме вам задоволення. Отже, ми з вами бачимо, що ідеальна мама – це ворог хорошої мами. Тому я бажаю вам відчути собі цю точку опори, де ви достатньо хороша мама для саме своєї дитини, де ви відчуваєте свою власну опору, свою внутрішню силу як мами. Спирайтесь на цю силу, пам'ятайте про це, що ви можете і ви дійсно хороша мама, і далі просто живіть з дитиною, насолоджуйтеся цим. Наснаги вам та будьте впевнені в своїй внутрішній силі і що ви дійсно та мама, яка повинна бути саме із вашою дитиною. Успіхів вам і зустрінемося в інших відеороликах.